Значить, спроба номер два. Я описав ситуацію е, тій людині, де я брав яйця попередній раз, з яких в мене вилупилося там небагато. А осталося взагалі от, три, шість, дев'ять, дванадцять штук осталося з тридцяти одного. тридцять один вилупилося зі ста сорока яєць, чи що? Чи зі ста тридцяти п'яти, ну, менше з тим. тридцять один, тридцять одне яйце висадилось. І причини були, коли заклав яйця в інкубатор на п'ятий день, пропало світло на півдня. Це одна з причин, що мало, мало, мало вивелося. Друге, це, можливо, з кормом, щось, може стресом, може по це, з холодом вони не витримали. Коротше, я сам до кінця того не розумію, але людина, це канал «Все своїми руками», і людина, скажімо так, проявила доброту е- і просто каже, я вишлю вам ще раз яйця, цього разу все вийде. Ну, це як благословіння, знаєте. Получається, що він знову мені вислав сто двадцять яєць і безоплатно, сказавши, що по бажанню можете віддати. Каже, я за гроші вам нічого не говорю, по бажанню можете, можете віддати. Ну, звісно, що бажання в мене є, просто що не так сразу. Бо зараз поки що нема. А якби було, то б сразу би і скинув. Суть не в тому, суть в тому, що як людина поступила. Людина проявила свою доброту, проявила милосердя, вислав мені просто безкоштовно ще раз сто двадцять яєць, бо я заказував у нього сто двадцять яєць. Вони йшли від Сум. Це дуже приємно, неочікувано, але вчора мені прийшла смс, що прийшли, прийшла посилка від цієї людини. І я просто, ну, я не міг повірити своїм очам, тій смс-ці. І сьогодні я їх забрав. Е, так, тут знову фараони. Е, хто тут ще? От, е, а, забув. Коротше, фараони. Техасці я тоді брав.
А, англійська чорна. Англійська чорна. Ну, я так зрозумів, що три по сорок, так само, як я замовляв там того разу. три по сорок, три породи по сорок яєць. Англійська чорна, фараони і техасець. Техасця я брав на м'ясо, а фараони з англійською чорною брав на яйця. Ну, приємно вражений, дуже дякую цій людині. Е, Вони займаються, я так розумію, перепілками вже давно. Я дивився їхні відео. Через то я собі вирішив попробувати. От саме через їхні відео, через їхні стріми я дивився, вдохновився і вирішив зробити інкубатор. Саморобний інкубатор у мене з простого пінопласту п'ятерки. Це перший, з якого я вивів, коротше, пробний раз я поставив яйця курячі. Ну, в мене вийшло там з двадцяти шести яєць, у мене зараз бігає дев'ять цеплят. Е, там, коротше, вісім цеплят в шкарлупі замерло. Тепер зараз я розумію, в чому була помилка. Я не провітрював ніколи інкубатор. І зараз я зроблю це все по-новому. А, і до речі, вивід перепілок теж може бути один з факторів так мало, що я не провітрював інкубатор взагалі. Просто є в технології, що треба провітрювати. Там раз в день, два рази в день, по десять-п'ятнадцять хвилин охолоджувати яйця. Я цього не робив. Я ставив просто інкубатор, яйця закладав, і вони так були, коротше, всі вісімнадцять днів при певній температурі. Єдине, що я робив, це я знижував в кінці температуру і збільшував вологість. Ну, цього разу я зроблю все е, по-іншому і подивимося, як і що вийде з цього. Зараз я переберу яйця, подивлюся, які биті, бо там того разу в мене було двадцять битих яєць. Це почта, різні люди працюють. Я бачив такі відео, де коробками взагалі футбол грали, тому тут якби все залежно від того, хто був на зміні, які люди там працюють <laughs> і тому подібне. Буду перебирати яйця від цей, потім знімлю наступне відео.